Всім привіт! На зв'язку Барса, сервіс спортивних прогнозів. Хто з нами ще не знайомий? Зараз познайомимося. Всім постійним клієнтам привіт! Поїхали! Розпочати хочу з того, що замітив цікавий тренд. Якщо переглядати фінали цьогорічних єврокубків, всі аутсайдери перемогли. Аталанта в основний час, Олімпіакос в додатковий. Що мішає перемогти Борусії? Хвилиночку уваги. На нашому каналі проводиться розіграш. Хто вгадає точний рахунок матчу і ім'я автора першого забитого голу, отримує 1000 гривень. Чекаю ваші варіанти внизу під відео в коментарях. Так, в Реала набагато більше досвіду, набагато більше перемог. Але чи це зіграє роль в цьому поєдинку, я сумніваюсь. Ройс проводить свій останній матч в Лізі чемпіонів за Борусію. Чи не було б дуже красивим завершенням такої кар'єри його в команді виграним титулом? Я думаю, мега круто виглядатиме. Щодо Реалу коротко, то там є непорозуміння з воротарями. То один день Лунін буде в старті, то Куртуа більше починає грати в останніх матчах в Ла Лізі. От в останньому матчі Ла Лізі взагалі Куртуа був замінений на 63-й хвилині на Кепу, і Анчелотті трошечки агресивно виразився по відношенню до воротаря. Чи це було спонукання до спортивної агресії бельгійця, чи що, я не знаю, але це все виглядає дуже дивним. Також під сумнів стоїть гра захисників Реалу. В передостанньому матчі в перестрілці з Вільяреалом 4-4, що Рудігер, що особливо Мілітан зіграли дуже паршиво. Так, Лунін був дещо невпевнений, але більшість голів – це відповідальність захисників. Чи з такою командою будуть вигравати Лігу чемпіонів? Великий сумнів. А тепер переходимо до прогнозів. Чисту перемогу за 5,3 я би не ставив, через те, що це Реал, може бути все, можуть в останні хвилини нічию вирвати додатковий час, можливо і пенальті. Тому ми розглядаємо два варіанти. Ставочка 1х з коефіцієнтом 2,34 або ж переможець Ліги Чемпіонів Боруссія Дортмунд за коефіцієнт 3,4. Як на мене, цікаві і ставки з високим коефіцієнтом, які обов'язково потрібно переглянути. Дякую всім за увагу і нагадую, у нас є телеграм-канал, є свій сайт, є WhatsApp, інші месенджери. Переходьте, отримуйте безкоштовні ставки і не забувайте про розіграш. 1000 гривень чекає свого переможця.